Пише Людмила. Слава Ісусу Христу! У мене дуже важка життєва ситуація. Я розведена з чоловіком вже шість років, маємо спільну донечку і спілкуємо, і спілкуємося. Він присідає до нас, але він нас лишив, коли малій було п'ять місяців. І зараз знайшов заміну нам. Тепер у нього є хлопчик два роки. Але ми з ним дуже зблизилися, як чоловік і жінка. Пробачили один одному наші обіди, але він мені весь час повторює, що він не може їх лишити, бо вже колись е, одну дитинку лишив. Мені дуже боляче і важко, бо я, е, бо моя дитина також ходить, хоче тата, і кожен раз мене про це запитує, як бути в такій ситуації. Знаєте, я вам так скажу. <clears throat> Я хочу вам сказати всім, чому я це зачитую, бо це якби особисте, ні? Але це питання стосується всіх, всіх нас. Ми, знаєте, легковажимо законами, легковажимо заповідями. І потім, як наслідок, ми попадаємо в такий цунг-цванг. Є такий термін, та? Що куди би ти не зробив крок, все буде не здало. І лишити недобре, і піти, і піти недобре. І тому, знаєте, в такому випадку вже вони що роблять? Звертаються, отче, скажіть, що робити? Що робити? І ці рішення маєте приймати ви самі. Що би ви не прийняли, це буде ваше рішення. І вам відповідати перед Богом і перед людьми. Бо тому що, знаєте, коли спочатку легковажилися відносинами, а взяв та й пішов, та й лишив. А потім, йой, ми так налагодили відносини, як казала моя бабка Процеха, попереплітаються ногами, то вже всі помирили. За все треба відповідати, діти мої. За все треба відповідати. І рішення приймати вам. І це стосується всіх. Сьогодні привілегію зробив, на то Господь Бог і дав заповіді Божі, от на такі випадки, на всі інші. Бог дав заповідь Божі. Не чужолож. Не пожадай жінки, брата свого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Ви полегковажили через свої не, неупорядковані свої о, ті похоті, розумієш, пішов до того, йой та краща, йой та ліпша, а та трошки вища, а та трошки худша, а та трошки грубша, і це ту лишив, туди пішов, наколотив, а життя йде.
І все, що ми робимо на місці кожного нашого дня, ми кидаємо насіння. Кожний день ваш прожитий, ви кидаєте в землю насіння. Чи тобі два роки, чи тобі двадцять, чи тобі сімдесят. Кожен прожитий день. І все ваше насіння потім проростає. І потім таке понавиростає, що ти не знаєш, що з тим робити. Тому на то є заповіді Божі. Є два види помилок. Знаєте, два види гріхів або два види помилок. Одні, які можна виправити, а інші, які не можна виправити. Тому будьте з цим дуже-дуже обережні. А рішення приймати вам, яке приймете, таке й буде. Саме головне – спасти свою душу. Саме головне – спасти свою душу. Наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, дуже давно слухаю ваші проповіді, а проповідь про алкоголізм так ніби про мене і, і про моє життя. Мій чоловік алкоголік. Я вже просто не знаю, що робити, йому вже нічого не допомагає. Мені здається, що я живу з дияволом в людській подобі. Наталя, то <clears throat> алкоголізм – це штука є дуже важка. Це важка хвороба нашого суспільства. І знаєте, я вам так скажу, в нашій церкві, Українська греко-католицька церква, у нас є комісія по охороні здоров'я. І там є навіть відповідно відповідальний, який відповідає за працю, роботу із, з алкоголіками, так? Ті, що мають алкогольну залежність. Я чому про це кажу? Бо я раніше був у тій комісії, коли був в Коломийській єпархії, навіть не знаю скільки часу, але дуже багато. Я працював з ними, я спілкувався з лікарями, ну ясне діло, ми проводили різні там заходи, зустрічі, заняття, набирали групи. Тут у Дніпрі я також збирав цих людей, які поранені цією недугою. Я робив такі заняття з ними дев'ять місяців, так? Групу набирали і дев'ять місяців з ними працювали. Ну, якщо брати так, то в нас був дуже добрий процент тих хлопців, що вийшли з піке. Е, да, були такі, що зразу від, від, випадали, були такі, що на половині дороги е, просто відпадали від нас, навіть не приходили більше на зустріч. А були такі, які відбули до кінця і стали на ноги. І слава Богу, потім я ще їх вінчав, там пам'ятаю, як вони називалися. Я вже забув, бо то було трошки давніше, що до війни. І ця, ця недуга може вилікуватися тоді, коли хворий скаже: я хворий, мені треба помочі.
Бо алкоголік як каже, я, я не алкоголік, я можу любий час лишити. Я можу не пити. Він так каже, я з цим проблем нема. Тому, дорога пані Наталю, кажу це вам, але заодно повторюю всім. Алкоголіки беруться в хаті з допомогою співузалежнених. Всі люди, які, всі, вся сім'я, яка є, має алкоголіка. Всі люди, які є в хаті, вони співузалежнені. З ними теж треба працювати. Бо тому що дуже багато алкоголіків викохала сім'я. Я чую, що ви будете мені писати, казати. Я знаю, що я кажу. Сім'ї дуже вигідно алкоголік. Жінка каже, щось не так не вийшло, вона каже, а що я годна зробити? А де маю в хаті піяка, я що годна зробити? Дитина у школі, вчителька каже, що не вчив, що уроки не вивчив? Тато прийшов п'яний додому, ти тако мене бив, я втік з хати, ти не мав, не міг сі вчити. А тато перший раз прийшов додому тверезий, розумієш? А дитині це удобно. І так кожен у хаті дуже зручно. Бо в хаті ніхто не винен, крім алкоголіка. Всі на нього показують пальцем, а піяк, а де він п'є, а то що я зроблю? До очей йому ніхто не скаже, але десь між людьми, ну а що я зроблю? А де маю п'яка в хаті, а ти що, а де подивись на нього. То я що годна зробити? То що я маю хлопа в хаті? Я сама що годна зробити? Це називається співузалежнені. Це називається подвійна вигода від хвороби. Часом вигідно, щоб був хтось в хаті слабий. Це не просто я говорю що-небудь. Я говорю з життєвого досвіду, я працював з цими людьми. І я сьогодні знаю, дуже багато залежить від тих людей, які навколо нього. Якби жінка сказала, слухай, Іване, мені встидно в село вийти, розумієш, я сі встидаю. Мені встидно. Ти собі що хочеш роби, але мені встидно. Розкажи йому, що ти відчуваєш. Дитина прийде, тату, я тебе сі встидаю, розумієш? Ти класний, я тебе люблю, але йду в село, я сі тебе встидаю. Нічого так не діє на, на, на алкоголіка, розумієте, як слово дитини. Але на тверезо. Розкажи, що ти чуєш. Не кажи, ти піяку, ти кіко будеш пити. Так не кажіть. Ви його звинувачите, він буде себе оправдувати. Скажи йому, що ти відчуваєш. Це перші кроки. І поки він не скаже, я хочу змінитися, нічого не буде. Це комплексне питання.
І дуже важливо є середовище. Для того часом, щоб змінити себе, треба змінити місце обітання. Якщо він змінить свою компанію, він буде мати нагоду вийти з піке. Якщо не змінить, буде жити тим самим життям, тим самим способом, робіть йому, що хочете. Ти йому неньки зробиш детоксикацію, все, лікарство, все заплатите за курси, все, він завтра піде і опять з ними сяде, і опять буде пити якийсь шмурдяк і все. Бо тому що середовище, в якому він виріс, його треба змінити. Ідемо далі. Настя, отче, чи можна мати шлюб між свідком Єгови і католиком? Я думаю, що тільки сатаністом не можна. Бо непонятно, кого ви там будете виховувати в тому шлюбі. Ну, то чого не можна свідком Єгови? Ми говоримо, ви розумієте, подружжя, коли Бог бере чоловіка і жінку, Адам і Єва, вони були католиками чи свідками Єгови? Ким були? Адам і Єва були людьми. І я вам так кажу. Але потім, коли ти їх вже приводиш до церкви, то вони засвідчують, що вони вже є християнами тої церкви, до якої вони прийшли. Якщо вони шлюб візьмуть у церкві греко-католицькій чи в православній, розумієте, в будь-якому варіанті ти там чи свідок Єгови, чи хто би там, там не був, як ти прийшов до церкви на шлюб, на вінчання, ти засвідчуєш Богові, що для тебе це є важне. Людину, людина не може вродитися католиком, не може вродитися християнином, людина родиться людиною. А далі вона вибирає свою дорогу, чи вона хоче йти до Бога, чи від Бога. Подружжя – це для того, щоб упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Чуєте? Упорядкувати відносини між чоловіком і жінкою. Ще порядкують ці, ці закони і відносини мораль, яку вчить церква. Що є добре, що є зле, що є допустимо, що недопустимо. І якби слухали церкву, ми б не мали такого блуду, такої бредоти, то, що ми маємо сьогодні. Але для того, щоб упорядкувати між чоловіком і жінкою відносини, має бути подружжя. Держава займається своїми справами, бо тому що чоловік і жінка, потім ну, вони живуть життя, вони мають якесь майно, потім хтось умре, є якась спадщина, треба якийсь, ну, був якийсь порядок. А церква, щоб це було все в Бозі.
Щоби от ті подружжя, які одно, один свідок Єгови, а в другому подружжі один православний, другий греко-католик, а в третьому подружжі, е, навіть я давав такі односторонні шлюби, які були ще іслам, чи хто вони там були. Він сказав, якщо моя жінка хоче, я з нею піду куди хочу. Я готовий брати шлюб. Добре. Це односторонній шлюб такий, так? Але коли вони починають ходити до церкви, Божа благодать робить це оздоровлення в корені, так? Оздоровлює подружжя. Вона їх скріплює. Церква. Для того є шлюб подружжя, щоб скріплювати. А як ви всі розійшли, бо ви не годні жити разом, тобто вам не допомогла церква, та Божа благодать для вас була ніяка, без, ну, не мала цінності, та? Не безцінна, що така важна, а ви її знецінили. І розійшлися. Ну все, ви перед Богом показали, що ви не здатні до подружжя. А можна мені другий шлюб? Розумієте? Коли перший шлюб уневажений, значить, ти не здатний до подружнього життя. Не здатна. А можна другий раз одружуватися? Можна чи не можна? Тільки що з того подружжя буде? Так, буває так. Зробив помилку, виправився, змінився. Тому ось для чого є оце, для чого є подружжя. Чи, чи може мати шлюб між свідком Єгови і католичкою? Та може чи не може мати? Залежить, куди підете до церкви. Бо взагалі то йдуть, то вінчання там, де молода. Знаєте? Я так зрозумів, що е, свідок Єгови – це хлопець, а, а дівчина католик. Так, то треба йти до католицької церкви, бо тому що завжди в нас так в селі була традиція, що е, вінчаються там, звідки молода. Так? Так. Чому під час прямого ефіру реклама? Бо тому, що ви шкодуєте гроші на преміум. Купіть собі YouTube преміум і не буде у вас реклами. YouTube преміум коштує тисячу гривень на місяць. Чому, чому, чому реклама? Бо тому що реклама є всюди. Так. Мені ще навіть писали, знаєте, чому мені показують таку дурну рекламу? Я собі думаю, що ну ти, братуню, десь там лазив, хто знає де, по яких сайтах, розумієш, тобі таке показують. YouTube, там не сидять вуйки, розумієш, в окулярах і набирають тобі рекламу. Там ал- ал- алгоритми працюють. Що ти шукаєш в інтернеті, що ти дивишся, які робиш запроси в Гуглі. Воно це все аналізує. І на основі того, що ти лазиш, куди лазиш, тобі дають рекламу.
Хочете, я вам покажу, яка мені реклама. Мені якась техніка всяка, розумієш, якісь мікрофони студійні, ще там щось таке, обладнання якесь і так далі. Бо тому що я то шукаю, за тим дивлюся, і воно мені таку рекламу підкидає. А вам буде підкидати ту рекламу, <laughs> то, що ви сі дивите. Так. А діло в тому, що ви знали, ту рекламу, яку ви дивитеся в Ютубі, от гроші з тої реклами я получаю. Я вам дякую. Як ви чемно сі подивили рекламу, я заробив один цент. Молодці. Я вам дуже дякую всім. Моя мама каже: Васильку, я всю рекламу дивлюся до кінця, бо я знаю, що ти з того будеш мати копійку. Мамо, дякую вам. <laughs> Так, Іван Кути. Слава Ісусу Христу! Чи вірно роблять священники, які закривають райські двері перед причастям, бо у нашій православній церкві завжди таке? Ви таке спитали, чи священники, я, як читаю, чи роблять священники добре, ви знаєте, це до єпископа питання, не до мене. Традиція православної церкви закривати райські двері під час причастя. Така традиція. Я, по-перше, вчився в греко-католицькому інституті, я не знаю, чому вони закривають двері. Можете собі почитати. Це енциклопедичні питання, їх можна знайти в Гуглі. У нас, якщо ви звернули увагу, під час причастя двері закриті чи відкриті? Ті, що в церкві видять, що, що відкриті, а ті, що дивляться трансляцію, бачать, що там на фоні зображення е, Тайна вечеря. Так що я роблю по-греко-католицьки. Двері і відкриті, і закриті. Наталя Кушнір. Дорогий отче Василю, декілька років проживаю в Польщі. У шлюбі вже тринадцять років, але діток не маємо. Багато сімей нам кажуть, що ми неповноцінна сім'я. Дайте пораду. Дякуємо вам за молитви. Ви не готові до дітей. Ви хочете мати дітей, дуже, бо тому що ви вже живете, тільки дітей нема, але ви не готові до дітей. Будете готові, будете мати. Знаєте, коли будете готові? Як візьмете дитину, всиновите чи вдочерите, і за рік родите ще одну. Бо тому що для того, щоб... Е, дивіться, я хочу вам пояснити, це зараз не тільки вам, а всім. Як думає людина? Хлопець, дівчина, все, хочуть весілля, дівчина хоче все, хоче під вінець. І вона хоче одружитися, хоче шлюб. І так, для неї це так важно, що вона далі після шлюбу навіть не думає ні один крок.
Саме головне – одружитися. От, одружилися, молоду зав'язали, рано встали, вже миски миють, все вже. Ну, я так по сільському, так в селі, там на весіллі. А молода не знає, що далі робити. Бо для неї було ціль. Весілля, а далі не знає. Видите, я хочу дитину, я хочу дитину. Я з наших парафіян, хто мене слухає, знає, кому я це казав. Я кажу, доню, я приходжу до вас до хати, у вас такий порядок, так все файно. А ти представляєш собі, що дитина буде робити з твоїми шторами за сто доларів один метр? І така на секунду така стала, нехай буде. <laughs> Ну, нехай буде, але не задумається, що далі. Хочу дитини, хочу дитини. Думай, що далі буде. Що ти будеш ту дитину робити? Чи ти готова її виховати? Чи дитина буде добре, як дитина буде тебе наслідувати, чи ні? Ой, та певно, що ні. Я би хотів, щоб дитина була трошки краща. Краща в чому? Подумайте, яка ваша має бути дитина. Бо це продовження вас. А потім через шість місяців здибаємося, скажете мені, чи помогли вам мої слова, чи ні. А як ні, то приїжджайте в Дніпро, прибирати до церкви, і буде вам бебік. Щиро дякую за запитання. До речі, всі, що прибирали в церкві, всі, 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 всі породили, всі. Навіть ті, що дітей довго не мали. Так. Катруся вродила і вже не приходить. Катруся, якщо ти мене дивишся, розумієш, ну, прийди хоч до церкви з малим, хоч я на нього подивимо. А то ходила, так молилася, плакала, розумієш, хочу дитину, хочу дитину. Я їй теж казав, чи ти знаєш, що з ту дитину далі робити? Вона теж так зависла, знаєш, і я так зрозумів, що вона над тим не думала. Просто хотіла мати дитину.